Усім привіт! Це подкаст «Щоденники читачки» та його ведуча Софія Слободян, і тут ми говоримо про книги. Сьогодні ми з вами поринемо у фантастичний світ магії, фей та перевертнів, адже поговоримо про книгу «Амарі та брати ночі», яку написав Олстон та видало видавництво «Віват». Просто погляньте на її обкладинку, вона справді фантастична і заворожує. За жанром це фентезі, тож якщо ви любитель таких книг або хочете познайомитися з цим жанром, то обов'язково читайте цю книгу, адже вона дійсно фантастична. Квінтон Пітерс зник шість місяців тому, і всі, окрім його сестри Амарі Пітерс, думають, що хлопець мертвий. Проте несподіване послання від брата ще більше підсилює впевненість Амарі в тому, що брат живий. Проте, як це довести іншим та де Квінтон перебуває насправді? Виконуючи дивні братові завдання, Амарі потрапляє у бюро надприродних справ, у якому знайомиться з чарівним світом та його незвичайними мешканцями. Дівчина відкриває в собі незвичайні можливості та починає боротися з силами зла, аби розгадати таємницю свого брата та дізнатися, де ж він насправді перебуває. У книзі порушуються важливі проблеми, а саме проблеми булінгу та нерозуміння з боку однокласників. Амарі складно навіть у новому світі, адже її майже ніхто не підтримує. Проте вона все ж таки знаходить вірних друзів, які йдуть з нею до кінця. Отож, тепер про мої враження. Ця книга справді цікава та захоплююча. Історія дуже незвичайна та, кажу вам, з несподіваним фіналом. Автору круто вдалося перенести читача у чарівний світ та познайомити з його традиціями та жителями. А ще я щиро захоплююсь головною героїнею Амарі, адже вона, попри свої сумніви, попри сумніви оточуючих, змогла розгадати таємницю Квінтона та, спойлер, віднайти його. Вона дуже сильна та готова на все заради порятунку свого брата. Я справді раджу цю книгу любителям фентезі, адже вона обов'язково вам сподобається, вона дійсно фантастична. А ще, якщо ви вподобаєте першу частину, то нещодавно вийшло продовження, а саме «Амарі та Велика гра». Тож ви знову зможете поринути у цей чарівний світ. Це були щоденники читачки та Софія Слободян. Читайте книги, адже це круто, і до нових зустрічей!